Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу І Т К має штамп два А В М. І в даному відео ми з вами розглянемо, як визначити даний штамп, поговоримо про особливості його аверса, реверса, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін, і обов'язково визначимо цінність даної монети. Отже, монета номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року насамперед це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монета має переривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо визначити штамп монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо говорити по аверсу штамп другий, по реверсу штамп А В і гурт має мілку насічку. Як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. І чим же особливий по аверсу штамп два? Перед цим хочу сказати, що коли ми тримаємо в руках дану монету, то по аверсу саме по цій стороні може бути два варіанти. Як же їх відрізняти? Щоб відрізнити штамп перший від штампу другого, ми дивимося на отвори, які знаходяться в нижній частині тризубця. Коли ми бачимо, що отвори великого розміру, це штамп два, тобто той, що перед нами. Якщо вони будуть зменшені, це штамп один. Що ж до штампу другого, він різновидів не має. Тому, коли ми побачили, що саме ці отвори великого розміру, ми знаємо автоматично, що це штамп два. Після того, як ми визначили по аверсу штамп, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу ми визначаємо штамп А В. Але перед тим, як визначити штамп А В, ми повинні визначити, що це штамп А, і докладно його охарактеризувати. Штамп А в п'ятдесяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року характеризується так. Шрифт плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід. В гроні номер п'ять цей відросток підходить до другої ягоди зліва. Також полоска над буквою Й, вона товста, ягоди в усіх гронах вони середньої величини, а в гронах номер один, сім та вісім цей відросток він примикає до кожної з ягоди і утворює з нею одне ціле. Коли ми визначили, що перед нами штамп А, штамп А В йде тільки уточненням штампу А і характеризується так. Розмір зображення більше, а відростки у листків вони широкі, а проміжки між цими листками вони утворюють трикутник. Це можемо наглядно побачити в цих містах в гроні один, сім та вісім.
Що ж до штампу А В, скажу просто, коли вінок збільшений, це говорить те, що він буде дужче наближений до канту, ніж у штампу А А, який зустрічається у цієї монети. Коли ми визначили по аверсу штамп два, по реверсу штамп А В, у нас виникне питання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то вона йде у вісім сегментів по всьому колу. В одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Саме такі особливості має даний штамп. Монета п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп два А В М. Якщо ви знайшли цю монету і вона відповідає зазначеним умовам та характеристикам, то знайте, що монета зустрічається приблизно одна на сім тисяч монет звичайних штампів і коштує на даний час від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Все залежить від стану збереження та того, наскільки зацікавлені колекціонери і скільки монет присутні на аукціонах. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначати штампи монет, пишіть в особисті повідомлення на Viber чи Telegram. Якщо ви хочете оцінити колекцію монет, також можете звертатися, допоможу з оцінкою. Крім монет, мене цікавлять багато інших предметів колекціонування. Якщо у вас є пропозиції, пропонуйте в особисті повідомлення. На цьому дане відео буду закінчувати. Всього найкращого!